Сьогодні перше березня дві тисячі двадцять третього року. Скінчилась зима календарна, почалась весна, і у нас такий собі парад. Оце у нас місяць світе, а отут от у нас Венера та Юпітер зблизились у таким, у такому собі параді. Дуже красиво виглядає, якщо ось так от наблизити. Ось вони. І ось так от виглядає у натуральний вигляд. Сонце вже зайшло за горизонт, і у нас така краса. А у лютому був собі такий парад місяця, Юпітера та Венери. двадцять третього березня сьогодні місяць, Юпітер та Венера вистроїлись майже в одну лінію. Зараз спробую приблизити ось таким чином. Є також програма ось така Stellarium, яка дозволяє з'ясувати, що ось оце у нас Юпітер та Венера, а оце у нас місяць. У цій програмі можна подивитись ще, які зірки є. Ну, а у нас хмаринок нема, небо чисте, тому виглядає ось так от файно. Яка краса!